1 долар, вкладений в реабілітацію пораненого бійця, повертає 6 доларів в економіку держави. Таку арифметику наводять у Міністерстві у справах ветеранів України. Посадовці шукають шляхи, як повернути до активного соціального та економічного життя тих, хто ще вчора захищав державу. Тож, які варіанти, як забезпечити якісну реабілітацію на всіх рівнях і, головно, де взяти гроші? Ніна Коломієць вивчала питання.
Благодійна ветеранська майстерня. Так Андрій Несмачний називає своє невеличке крафтове виробництво в Ірпені. 2019-го, коли воїн демобілізувався після служби в АТО, вирішив разом з товаришем відкрити справу для душі – виробництво браслетів. Бізнес потроху розвивався до початку повномасштабної війни.
Винайняли більше приміщення і вже так взяли такий непоганий розмах, що там росли в асортименті, але почалось вторгнення. І ми з першого дня мобілізувалися до лав Збройних сил. Майстерня була зруйнована, вона там розташовувалася в Ірпіні, в районі Ірпінських Липок, там, де в Ірпіні була найбільша точка руйнації.
Захищаючи батьківщину на Херсонщині, Андрій дістав поранення, повернувся додому на реабілітацію і вирішив відновити виробництво. Вже в новій майстерні працює 14 робітників. Усі чинні військовослужбовці.
Знайшли приміщення, доклали трошки грошей, почали розвиватися. Дізнався про грантовий проект, про грантову програму «Варто» від Українського ветеранського фонду. Ми вирішили взяти в цьому участь. Це 2 мільйони 700 тисяч. Ось, і ми закупили на ці кошти промислове обладнання.
В Україні налічують понад мільйон ветеранів, звітують у профільному міністерстві. І ця кількість лише зростатиме. Посадовці шукають шляхи, як допомогти нашим захисникам повернутися до цивільного життя та посилити тепер уже економічний фронт.
Завдання сьогоднішньої команди Міністерства у справах ветеранів перше – це створення умов відходу від пільгоорієнтованості, а створення умов до переходу і надання інструментів розвитку, тому що, на нашу думку, коли ветеран, ветеранка не зупиняється, а постійно рухається, розвивається, створює належні умови, створює ветеранське підприємництво, іде на роботу в державний сектор, в органи місцевого самоврядування. Це економічна незалежність, тобто заробіток коштів, розвиток сім'ї, створення сім'ї, оплата податків.
Взагалі дуже нестандартні рішення. Ну, наприклад, тисячі компаній сьогодні працюють для оборонного сектору. Є компанії 100%, а є дуже багато хто певні компоненти роблять чи розробки. І ми, коли почали навколо цих військових розробок гуртувати ветеранів на виробництво, то із професійної, з якісної точки зору воно набагато краще стало працювати.
Втім, перш ніж ветеран почне працювати, йому потрібна якісна реабілітація. Це на собі відчув Владислав Курисько. Боєць дістав важке поранення у Кліщіївці на Донеччині. Лікарі спочатку казали, якщо ходитимеш, це буде диво.
В перспективі казали, що це в кращому випадку буде інвалідний візочок.
Втім, медики змогли поставити чоловіка на ноги.
То це ще мова була не про іменно в вигляді фізичної реабілітації, як фізкультури. Тобто це такий був довгий шлях. Хотілося б сказати всім хлопцям, хто стикається, неважно з якими там важкими травмами, не треба опускати руки.
Цього року у нас запущено проєкт адаптивних клубів. Сьогодні їх 21 по всій Україні, з 1 червня буде 30. Ми працюємо з активними нашими амбасадорами, з активними тренерами, інструкторами, які в регіонах вже самі почали таку роботу. І сьогодні заняття з плавання, з ОФП, з боротьби і інших ігрових видів спорту в наших регіонах. Ми підтримуємо такі клуби, робимо все для того, щоб їх було найпростіше створювати. Працюємо над грантовими програмами.
Під час саміту «Шлях ветерана від військової служби до цивільного життя» очільники Мінветеранів і Мінмолодьспорту підписали кілька меморандумів. Зокрема, з польськими партнерами мають намір разом проводити реабілітацію і протезування наших захисників, а також з великими роботодавцями, щоб забезпечити працездатних ветеранів робочими місцями. Ніна Коломієць, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.